Привіт-привіт! Ви на каналі tsukorua. Сьогодні до нас завітав вчитель, який ввійшов у десятку престижної міжнародної премії Global Teacher Prize.
Привіт, дякую за запрошення.
Чоловіки дуже рідко йдуть навчатися в педагогічні університети.
В педагогічному це коли ти в меншості стабільно. Так, я знаю багатьох колег, яких демотивує те, що там в школі вони отримують там п'ятнадцять тисяч гривень, а скупляються вони в А Т Б, а там висять афіші, пошук працівників, і там касир там двадцять дві тисячі. Колись в школі так часто вчителька казала: "Пройдаков, ну хто так, хто так делает?" Та, це російська мова, хто так робить?
Угу. А давай назву озвучимо.
Книжка називається "Ну хто так робить? Як навчити дитину вчитися". Школа, батьки мають connect шукати. Хай квітне український тікток і контент.
Закликаю підписуватися на наш канал, ставити дзвіночок, щоб не пропускати такі цікаві розмови.